Вітаю всіх на своєму каналі Вирощування рослин. Сьогодні я буду пікірувати перець. Для чого це потрібно робити? А для того, щоб була гарна розсада і з міцною кореневою системою. Перець я сіяла шістнадцятого січня і тридцятого січня. Перець, який посіяний тридцятого січня, ось має такий вигляд. Він ще не має два справжніх листочки, і такий перчик ще не готовий до пікірування. А перець, який сіяний шістнадцятого січня, має вже два справжніх листочки. От саме на такій стадії перчик потрібно пікірувати. Ось так виглядає така рослинка, яку я пікірую. Добре мати розсаду в різні терміни дозрівання, тому що бувають різні погодні умови. І тому я сію перець кілька етапів, щоб все нараз не висаджувати. Перш ніж пікірувати, потрібно підготувати ґрунт. Я готую для перчику пухкий ґрунт, в складі якого має бути верховий торф, чорнозем, річковий пісок. Ґрунт я насипаю в такі саморобні стаканчики. І заповнюю ці стаканчики так, щоб дві третіх було засипано ґрунтом, а пізніше я ще буду трішки підсипати, коли мої посаджені рослинки вже будуть підростати. Такі стакани досить легко зробити, як я їх роблю, покажу в наступних відео. Перед посадкою перцю я його вже зволожила. Підливається водичкою кімнатної температури на одну-дві години, ґрунт розмокає і тоді перець можна пересаджувати. Так само я підливаю ось ці стаканчики з ґрунтом, які буду садити свій перчик. Кожен стакан підливаю, до водички даю Магнікур Energy. Це хороший препарат, він якраз зміцнює імунітет рослини і запобігає прояву хворіб, таких як тонконіжка. Хочу наголосити, що перець, на відміну від помідорів, це дуже делікатна рослина, гірше переносить пікіровку. Отже, пікіруємо перці лише на тій стадії, коли є два справжніх листочки. Якщо спізнитися з терміном, то при пікіруванні рослина довго буде адаптовуватися до нових умов. Як же я саджу? Значить, я роблю ось такі лунки, для того, щоб гарно розмістилася коренева система моїх рослинок.
Ґрунт вже підлитий. Ось на прикладі тих п'яти лунок я покажу. Беру перчик, як я буду його заглиблювати. Перчику вже з'являються верхні корінчики. Можна рослинку посадити ось до цієї стадії якраз, так як вона росла до того в ящику. А можна посадити ось так, заглибити. Запихаю в лунку, притримую, для того, щоб корінь сам не падав, щоб рослинка не падала, і притискаю з обох сторін ґрунт. І так роблю з такими рослинками, вибираю, які мені найбільше подобаються, однакові за розмірами, з гарними листочками. Хоча інші я теж буду висаджувати, але в інший ящик. Бажано садити рослинки, щоб вони були більш-менш однакові, щоб не було одна менша, а друга більша. Після посадки я буду їх теж підливати водичкою кімнатної температури. Коли посаджу перчик, ставлю в тепле, світле місце, але в таке, щоб не попадали прямі сонячні промені. Так бажано, щоб перець, коли буде прийматися, щоб йому не шкодило сонячне проміння, але він перебував в світлому, теплому місці. Температура має бути двадцять три — двадцять п'ять градусів, так навіть і два тижні. Адже перець – це є дуже теплолюбна рослинка. Ще хочу сказати, що до стаканів стакани мають бути не дуже великі і не дуже маленькі. Основна перевага стаканів в тому, що тут корені не переплітаються. І коли навіть захворіє одна рослинка, то хвороба не буде передаватися на інші. Після посадки перчик я теж підлию водичкою кімнатної температури. І так потрібно слідкувати, щоб ґрунт був не перезволожений, але перчик щоб був підлитий. Два тижні перець нічим не підживляється. Підтримується температура, підливається водою. Як далі за ним слідкувати, як доглядати, про це я розкажу в наступних відео. Але хочу наголосити, що на ранній стадії розвитку перець любить органічні добрива з калієм. І тому я от рекомендую, це хороше добриво, яким можна підживляти перчик Після двох тижнів пересаджування. Це добриво стимулює розвиток кореневої системи, що дуже важливо, покращує імунітет рослини. Як саме ще що можна використовувати, про це розповім в наступних відео. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться своїм досвідом. Всім мирного неба!